Для мене тваринки – це не просто домашні улюбленці, це справжні члени сім'ї, котрим ми даруємо турботу та тепло, немов власним дітям. Кожен хвостик є індивідуальним, а отже має індивідуальні потреби. Саме тому те, що підходить одній тваринці, може не підійти іншій. У своїй роботі я ніколи не кажу «робіть саме так». Я завжди розповідаю, які у нас є варіанти та переваги і недоліки кожного із варіантів. Разом із власником ми приймаємо найкраще рішення для конкретної тваринки. Я розумію, що проблеми не обирають зручного часу, і улюбленцю може стати погано вранці, дуже пізно ввечері або у вихідний. Саме тому я завжди на зв'язку, для того, аби скоригувати раціон або підказати, як допомогти носику. Моя головна мета – щоб у кожного носика сяяли оченятка у кожен прийом їжі. І, звісно ж, щоб хвостик був здоровим. Разом із вами ми вибудовуємо місток взаєморозуміння та турботи про вихованців, на якому приймаються найкращі рішення саме для вашого хвостика.